Антуан де Сент-Екзюпері, "Нічний політ", частина 20. Комодоро Рівод Авіа більше нічого не чує, але за 20 хвилин розташована за 1000 кілометрів від Комодоро Байя Бланка ловить друге повідомлення.
Ми спускаємось, входимо в хмари.
Далі три слова нерозбірливого тексту досягають радіостанції Трельо.
Нічого не видно.
Такі вони є, ті короткі хвилі. Тут їх зловив, а тут уже нічого не чутно. Тоді безпричинно все міняється. Екіпаж з невідомими координатами засвідчує свою присутність у світі живих, поза простором, поза часом, а слова на білих аркушах біля апаратів радіостанції надходять уже від привидів. Скінчився бензин, пілот вирішив розіграти останню карту, спробувати посадити всліпу. Голос Буенос-Айреса наказує Трельо.
Запитайте його про це.
Апарат на радіостанції нагадує лабораторію, нікель, мідь, манометри, мережа дротів. Чергові радисти в білих халатах мовчазно схилилися над столами, наче ставлять якийсь невинний дослід. Своїми чутливими пальцями вони торкаються приладів, обстежують магнітне поле, чаклуни у пошуках золотої жили. Не відповідає. Не відповідає. Можливо, їм пощастить почути нотку, що засвідчить життя. Якщо літак та його бортові вогні знову піднімаються до зірок, можливо, пощастить почути, як співає та зірка. Секунди збігають, вони спливають, наче кров, чи політ іще триває, кожна секунда несе з собою надію, і видається, що час, минаючи її, руйнує, як упродовж 20 сторіч він проклав собі дорогу крізь граніт і обертає храм на купу пороху. Так нині, сконцентрувавши ці сторіччя руйнації в кожній секунді, час лаштується знищити екіпаж. Кожна секунда часу щось забирає з собою. Голос Фаб'єна, сміх Фаб'єна, його усмішку. Тиша підкорює дедалі більшу територію, вона лягає на екіпаж товщею моря. Відтак хтось каже: година 40, пальне скінчилося, вони вже не можуть бути в повітрі. Западає мовчанка. Нудотно гіркий присмак піднімається з горла до губ, як наприкінці довгого шляху. Скоїлось щось невідоме, і ця невідомість викликає невиразне відчуття огиди. Серед усіх цих накільованих деталей, серед мідяних артерій панує сум. Той самий, що тяжіє над зруйнованими заводами. Вся ця апаратура здається важкою, непотрібною, марною, тягарем мертвого галуздя.
Лишається тільки чекати на світанок. За кілька годин Аргентина вирине назустріч дневі, а люди залишаються на своїх місцях, як на піщаному березі, стежачи за неводом, за тим, що повільно його витягують з води, не знаючи, що в ньому виявиться. Рив'єр у своєму кабінеті відчуває те розслаблення, яке виникає тільки після великої катастрофи, коли доля звільняє людину. Він уже підняв на ноги поліцію всієї області, більше він нічого не може зробити, тільки чекати. Проте лад має панувати навіть у домі небіжчика. Рив'єр подає знак Робіно. Телеграма північним летовищем передбачає значне спізнення патагонського поштового. Щоб не затримувати поштовий на Європу, патагонську пошту відправимо з наступним європейським. Рив'єр трохи схилився над столом, потім робить над собою зусилля і згадує дещо. Дещо важливе. Ох, так. І щоб знову не забути, кличе: Робіно, пане директоре, підготуйте проект наказу. Пілотам забороняється перевищувати 1900 обертів. Вони мені мотори нівечать. Гаразд, пане директоре. Рив'єр ще більше схиляється над столом. Йому зараз треба побути на самоті. Ідіть, Робіно, ідіть, мій старий. І Робіно жахається рівність перед лицем тіней. Кінець 20-ї частини. Частина 21. Робіно понуро блукав приміщенням бюро. Життя компанії зупинилося, позаяк рейс поштового, призначений на другу ночі, буде скасовано, і літак вилетить не раніше світанку. Службовці з кам'яними обличчями залишалися на своїх місцях, але їхнє чергування втрачало сенс. З північних летовищ у звичайному ритмі надходили поточні метеозведення, але всі їхні чисте небо, повний місяць і силу вітру нуль викликали уявлення про якесь неживе царство, місячна кам'яна пустеля. Перебираючи з нічев'я теку з паперами, над якою працював завідувач бюро, Робіно помітив, що той стоїть перед ним, чекаючи, коли його повернуть папери, і вираз його зверхньої ввічливості, здавалося, казав: коли ваша ласка, месьє, це мої матеріали. Від поблажливості підлеглого інспектора пересмикнуло. Але, не здобувши на коментар, він роздратовано повернув йому папери. Завідувач бюро вернувся на своє місце з виглядом шляхетної гідності. Послати його під три чорти, подумав Робіно. Щоб зберегти поважність, він зробив іще кілька кроків залою, думаючи про те, що сталося. Ця драма накладе несхвальну реакцію керівництва, тож Робіно відчував подвійну жалобу.
Йому пригадався зажурений Рив'єр, що назвав його «мій старий». Ніколи ще його начальникові настільки не бракувало підтримки. Робіно щиро жалів його. Він перебрав у пам'яті кілька туманних фраз на висловлення співчуття й потіхи. Його охопив порив, що здався йому дуже гарним. Робіно обережно постукав у двері, відповіді не було. Не наважившись порушити тишу гучним стуком, він відчинив двері. Рів'єр був у кабінеті. Вперше Робіно входив до Рів'єра, ступаючи сміливо, на всю ступню, почасти як друг, почасти як той сержант, що під кулями йде до пораненого генерала, щоб залишитися з ним до кінця у годину поразки, стати його побратимом у вигнанні. Здавалося, Робіно хотів сказати:
Що би не сталося, я навіки з вами.
Рив'єр мовчав і, схиливши голову, оглядав свої руки, а Робіно, стоячи перед ним, не смів заговорити перший. Лев, хоча й повалений, викликав у нього трепет. Робіно підшукував щораз піднесеніші слова, що мали передати його відданість, але щоразу, зводячи очі, він бачив перед собою схилену сиву голову і стиснуті у невимовній гіркоті вуста. Нарешті він зважився.
Пане директоре.
Рив'єр звів голову і подивився на нього. Він виринав з такої задуми, з такої далечини, що, мабуть, іще не помічав присутності Робіно. Хто й зна, що йому думалося, ввижалося, які почуття його не відпускали, який жаль краяв його серце. Рив'єр подивився на Робіно довгим поглядом, ніби на живого свідка чогось важливого. Робіно зніяковів. Рив'єр тим часом далі дивився на нього, і на уста йому набігала незрозуміла іронія. Що довше Рив'єр пронизував його поглядом, то більше бентежився Робіно. А Рив'єр дедалі певніше переконувався, що зворушливо доброзичливий, з його спонтанним поривом Робіно являє собою живе свідчення людської дурості. Робіно охопили сумніви, сержант, генерал, ворожі кулі – все це виявилось недоречним. Відбувалося щось незбагненне. Рив'єр знай дивився на нього, Робіно несамохідь змінив поставу, витяг ліву руку з кишені. Рив'єр так само дивився на нього, геть спантеличений. Робіно мимоволі промовив.
Я прийшов по вказівки.
Рив'єр дістав годинника і сказав: «Зараз друга, поштовий з Асунсьйона приземлиться о 2:10. Європейському поштовому дайте виліт о 2:15». І Робіно поніс По бюро неймовірну звістку.
Нічні польоти не скасовуються.
Він звернувся до керівника бюро,
Принесіть мені ту теку, я перевірю її.
а коли той підійшов до нього з текою, Робіно сказав, і керівник бюро чекав.
Зачекайте.
Кінець 21 частини.